Брати наші менші бувають не лише білими чи пухнастими. Іноді собака, незалежно від того, має вона хазяїна чи ні, несе в собі значну загрозу. А хто відшкодує вам, якщо на вас напала тварина? Багато людей сьогодні полюбляє тримати вдома різноманітних собак, особливо бійцівських порід. Дійсно, законодавством України це не заборонено, але досить часто власники таких собак не дотримуються загальновідомих правил поводження та утримання даних домашніх улюбленців. І як наслідок трапляються трагічні ситуації, коли собака нападає на людей і завдає їм матеріальних та тілесних ушкоджень.
Е, Перш за все, якщо ви бачите, що це е, тварина свійська, що в неї в собаки є господар, е, потрібно зібрати е, коло тих очевидців, які бачили цю подію. Е, Наприклад, е, мимо проходили люди, е, взяти їх телефони, записати їх як свідками, е, звернутися в швидку допомогу, зафіксувати цей факт, звернутися в міліцію з заявою про те, що стався така, е, сталася така неприємна подія, як те, що вас покусала собака.
Не зайвим буде і фото та відеозйомка місця нападу, собаки і її власника. Якщо тілесні ушкодження досить таки серйозного рівня, відразу викликайте поліцію, яка складе протокол правопорушення. Також обов'язково звертайтесь до лікарні, де вимагайте, щоб вам у довідці чітко вказали причину та рівень ушкоджень.
Особа, яка є власником собаки, несе повну відповідальність за те, щоб собака дійсно не спричиняла шкоди іншим людям. Якщо це бійсь- е, бійцівські е, собаки, то е, є певна відповідальність е, і певні е, зобов'язання закон покладає на господаря цієї собаки. Тобто це є джерело підвищеної небезпеки.
Ви можете врегулювати ситуацію, домовившись із власником собаки або надіславши йому претензію, на яку, згідно частини другої статті п'ятсот тридцятої Цивільного кодексу України, власник собаки повинен відреагувати протягом семи днів. В такій претензії, вимозі ви описуєте ситуацію, вказуєте свої пошкодження, які підтверджуються довідкою з лікарні та суму збитків, яку хочете отримати від протилежної сторони. Якщо ж власник собаки не бажає мирного врегулювання, подавайте до суду. Аргументом в процесі будуть зібрані вами чеки про витрати на лікування. Окрім того, відшкодувати можна і моральні збитки. Загалом несумлінному господарю пса загрожують громадські та виправні роботи і навіть позбавлення волі до двох років.
<laughs> Не бойтесь.
Это, наверное, новых жильцов. А как же я пройду, а?
Очень просто. Отвлекающий маневр. Собаку я беру на себя, а вы быстренько пробегаете.
Ага, хорошо.
Жучка! Джек, Джек. Дамка, Дымка, Полкан, Полкан. Альмочка, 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 Альмочка. Давайте!
Але все це у випадку, якщо собака, яка на вас напала, має хазяїна. А як чинити, якщо пес не має власника?
Якщо собака не свійська, ви розумієте, що це не свійська, та, яка бігає по вулиці, просто бродяча, грубо говоря, відповідальність за е, безпеку людей е, несуть комунальні заклади. Добитися від них відшкодування спричиненої шкоди е, важко, звичайно важко, але, але це є можливим.
Знову ж таки, слід максимально детально зафіксувати факт нападу, завдану вашому здоров'ю шкоду, зібрати всі чеки понесених вами витрат на лікування. Як зазначають юристи, звісно, добиватись відшкодувань у цій справі нелегко, але нехтувати цим правом не варто. Отож, отримати відшкодування за напад тварини можна, але все ж іноді краще остерігатись тварин, в яких немає намордника чи повідка, адже іноді краще упередити неприємну ситуацію, аніж потім шукати винних. Ну що ж, а на цьому поки все. Я з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня.